Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як я налаштовував інкубатор BEST. Як ви знаєте, що в нас часто виключають світло, тому я задався думкою, як його можна оптимізувати, щоб довше тримало тепло. І також підключив резервне живлення, акумулятор шістдесят ампер годин. Ось саме більше тепла виходить через цю стінку, тому що там всередині знаходиться тен і вентилятор, який продуває. Я утеплив цю стінку, засунув сюди пінополістирол товщиною два сантиметри і зробив отвори для вентиляції. І також тут ділянку вирізав, щоб у нас теж вентиляція йшла. Коли виключають світло, то ось такі штучки зробив, щоб менше повітря виходило. Так. Тут всередині я приклеїв на двохсторонній скотч, який зафіксував степлером канцелярським, щоб не відлітало. А тут утеплив, тут дальні бокові стінки і внизу теж кинув. Тут я ставлю пляшки, щоб збільшити інерційність інкубатора і довше тримало тепло. Коли потрібно, в екстреному випадку можна швидко дістати пляшки, наповнити гарячою водою, поставити назад. Тут в мене термометри стоять, я звіряю покази. З'ясувалося, що на три десятих градуса все-таки менше показує інкубаторський термодатчик.
Ось у нас вимкнули світло. І я покажу, як я зробив. Так, тут у мене сонячна панелька, через яку я підключив сонячний контролер, який заряджає акумулятор. Щоб вручну не таскати акумулятор до інкубатора, я кинув провід з контролера і можна включати кнопочкою. Нажав. Інкубатор працює. Бачимо, схема робоча. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь.